На Богородчанщині відроджують ще один туристичний маршрут. Він пролягатиме мальовничими стежками Гути і включатиме відвідини президентської резиденції Синьогора. Гості побачать місця, де відпочивають і працюють перші особи держави, політичні діячі, в тому числі іноземні, та представники культури. Наші кореспонденти діляться враженнями.
Гута на Богородчанщині – останній населений пункт на шляху в Горгани, далі лише скелі. Понад десять тисяч гектарів карпатських лісів, розташованих поблизу, використовують як президентську резиденцію. Вона у державній власності, тож неодноразово виникало питання, чому б не показати людям, у яких умовах живуть і працюють перші особи держави. Нещодавно тут провели інвентаризацію майна і отримали необхідні на це дозволи.
Інвентаризація проведена по об'єкту. Все відповідає тим документам, відповідає всім назвам, все є, все збережено, все всім є закріплені матеріально відповідальні особи. Ну і теж ми ж говорили про те, що відновляться відвідини. Ми зробили е, такий туристичний продукт. Він має десь приблизно по часу три години п'ятнадцять хвилин. Відстань, яку треба буде подолати в пішому порядку, теж десь порядка трьох кілометрів.
Це місце особливе, стверджують тутешні працівники. Тут добре творити і є що подивитися. Велика площа й унікальний природний ландшафт дозволяють створити тут національний природний парк. Відповідний президентський указ був виданий ще у дві тисячі дев'ятому році.
Зараз і Державним управлінням справами, і Міністерством екології, і Кабінетом міністрів опрацьовується питання щодо фінансування на створення національного природного парку, виділення коштів відповідних, і щодо виділення на базі Національного природного парку функціонування державної резиденції.
Синьогору і надалі планують використовувати як державну резиденцію для прийому іноземних делегацій, в тому числі і в якості місця, де збережено природно-заповідний фонд краю. Людям, які приїжджатимуть сюди на екскурсії, буде що подивитися. Тут усе облаштовано і забезпечено відмінний мобільний зв'язок. Вже незабаром ворота резиденції обіцяють відчинити для усіх охочих.